Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І кажуть, вірніше ходять чутки, що український бюджет під загрозою. Давайте подивимося, що саме загрожує українському бюджетові. Розберемо хоч трошечки це питання, чи дійсно загрожує, і якщо так, то чому? Ви знаєте, а там якісь дійсно загрожує. Ви знаєте, до... там йде така тенденція цікава. Я так зараз скажу. Кудись таємні гроші услизають. В принципі, ми це все знаємо. На свої особисті потреби. Таємно. Ось. А чому виходить перша карта справедливості? Це говорить про те, що а, люди карту справедливості, звичайні люди, тарологи, звичайно, ні, а е, звичайна людина думає, о, справедливість. Що, про що говорить справедливість? Це, е, як кажуть, е, палка має два кінця. Е, монета має е, теж дві сторони. Ось. І е, карта справедливості показує в першу чергу, що це іде по справедливості. Те, що є при владі, вибрав народ, те, що прийшло до влади, починає ось пряміком розкладати на свої, розкладати, розкрадати на свої е, особисті нужди. Тому і по справедливості виходить, якби була порядна людина при владі, дивилася би за бюджетом, не, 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 не організовувала свої якісь схеми махінації, то е, бюджет був би, виглядав би інакше. Оце і є карта справедливості. Тобто наші рухи визначають результат. Ось якось так. І це все, до речі, приховується. Багато ви про бюджет не почуєте. Куди, що. Не було би прозоро, нічого ми б взагалі не знали, ніяких шкандалів. І так, дійсно, гроші розкрадаються. Карти зразу показали, що це йдуть на особисті нужди. На своїх коханок, пам'ятаєте як? На своїх коханок, на своїх любимих жінок. І не тільки. І не тільки. В своє задоволення, будемо так говорити.
Так, а я вже думаю про бідний народ, а бідний народ вірить, надіється, все до копієчки, до дрібної копієчки складає, сам страждає, складає, збирає на війну. Зараз ми подивимося, ось і карта виходить. Все йде по копійці в, в казну, кожен робить те, що може, ось, але все рівно воно кудись йде, кудись воно прямує не туди. Ось якось так. І йде розвал. Розвал країни зсередині. Щоб ви розуміли, ворог, так, він є, він нікуди не дівся. Але у нас ще й ворог є при владі. Тобто всередині, я не буду казати при владі, я скажу всередині. Тому що е, не, не, не просто так кажуть, що людина сама собі ворог. Ось якось так. Просто робіть висновки. Я не роблю розклад для того, і я не є остання інстанція. Ось. Тому просто е, критично думайте, е, мислите трошки, розвивайтеся. І так, давайте цей рік подивимося, як з цим роком. Як буде з цим роком. Е, ви знаєте, цей рік ем, будуть хитрістю. Тут я бачу в цьому році дуже хитрістю будуть, ну, так як я в першому ряду казала, е, будуть на особисті рахунки дуже багато в цьому році. Ось, е, вивезені, виволочені. Ну, вони, знаєте, як от через пісок вода йде, так от воно все піде. Ось ці карти вони і показують. Так воно десь пропаде. Знову на особисті нужди. І це такі договорняки, це так домовлено. Бачите? А з другої сторони у нас війна. Ось так. А війна, е, тобто програш через те, що немає грошей. Тепер давайте подивимося на наступний рік. Може, на наступний рік краще буде. двадцять четвертий маю на увазі. А на двадцять четвертий взагалі здохне. Знаєте, в мене прийшла така... Е, пам'ятаєте таку приказку? От, от дуже добре підходить. А, чай не п'єш, откуда сила береш? Чай попил, совсем ослаб. Ось якось так. Совсем ослаб. От е, не, не саме про чай, а от совсем ослаб. Здохла взагалі. Бюджет України на наступний рік здохне. І м, якщо нам за кордон не поможе, нам і зараз дуже допомагають, шістдесят відсотків бюджету йде з-за кордону, то підемо з торбами по світі, щоб ви розуміли. І от у нас двадцятий аркан. На наступний рік почалося з четвірочки, тобто конкретне, сварки будуть, дискусії будуть, відстоювання якихось будуть. Буде боротьба, до речі, за президентське крісло. Дивіться, з одної сторони боротьба за президентське крісло, з другої сторони світ, бюджет і війна, і все на купу. Наступний рік буде дуже нелегким. Я вже про це говорила. Мені здається, я навіть робила от голоду, на щастя, я не бачу. На наступний рік ще голоду не буде. Якщо буде такий же рік, як і цей наступний, то вже двадцять п'ятий буде тяжкий. Я так відчуваю енергетично, інтуїтивно. Тут і карти не треба розкладати. Ось. Але бюджет на наступний рік, ну, буде дуже важко. По-перше, з бюджетом, по-друге, з світом. У нас може бути, дивіться, ми можемо залишитися е, одиночками на наступний рік. Тобто у нас допомоги може не бути від світу. Половину світу може від нас відмовитися при тій владі. І плюс буде боротьба за крісло е, президента. Ну, важкий рік, тому що ось двадцятий аркан, багато людей прокинуться аж на наступний рік. Ще до цих пір не прокинулись. Ті, які ще не прокинулись і щось там моляться, і чимось там бісером, в, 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 хотіла нецензурне слово сказати, але промовчу, а, вони поступово роззомбуються. Ось, коли, можливо, холодильник стане пустим, можливо, ще щось стане. Ось, але м- наступний рік а, стосовно бюджету буде набагато гірше, ніж в цьому році. І, а, як я ще бачу, поступлень з-за кордону буде в два рази менше, ніж цього року. Ось у мене така йде інформація. Якщо нічого не поміняється. Ось так воно йде на сьогоднішній день. Якщо завтра якісь закони поприймаються, якщо завтра влада щось буде думати порядне і толкове, і, і щось розвивати, а особливо нашу оборонку, то, повірте мені, все зміниться. Але як воно буде насправді, залежить від всіх нас. Як ми захочемо, так воно і буде. Кожний вкладає свою часточку в перемогу. Щиро вдячна вам за увагу, за просування українського контенту. Цим ви підтримуєте український YouTube в загальному. Щиро вам вдячна за це. Кожна ваша вподобайка, кожний ваш коментар підтримує е, українськомовний контент. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги!